Ви завжди були тією людиною, на яку спираються інші. Ви сильні, відповідальні, надійні. Але саме таких людей найчастіше наздоганяє депресія. Чому? Бо сила теж має свою ціну. Вітаю! Ви на каналі NeuroLife з Галиною Патриляк. Підписуйтесь на канал, даруйте свої королівські лайки, поширюйте далі, щоб колеги теж мали смаколики для думок. Далі буде тільки цікавіше. У цьому відео ми розберемо, чому депресія – це не слабкість і не вигаданий стан, а серйозне фізичне захворювання, яке може торкнутися навіть найстійкіших. Ми поговоримо про те, як влаштована наша лімбічна система, термостат настрою мозку, чому саме сильні люди найбільш вразливі та як зрозуміти перші сигнали небезпеки. Автора унікальної книги, який допомагає поглянути на цю тему зовсім по-іншому, ви отримаєте в кінці відео. Є багато різних думок про депресію. Одні кажуть, це просто слабкість характеру, інші, що це виключно емоційна проблема чи хвороба душі. Дехто навіть плутає депресію з лінню чи небажанням жити активно. Але правда у іншому. Клінічна депресія – це не метафора і не форма божевілля. Це фізичне захворювання, таке ж реальне, як перелом ноги чи пневмонія. Уявіть, у вашому мозку є ціла система, яка працює як термостат настрою. Вона називається лімбічна система. Саме вона керує сном, апетитом, гормонами, енергією і навіть тим, як ми реагуємо на життєві події. Наша лімбічна система працює за принципом зворотнього зв'язку, як автопілот у літаку. Один дисбаланс у системі і доводиться компенсувати інші функції. Якщо щось вибиває її з рівноваги, страждає весь організм. І тепер найголовніше – лімбічна система контролює наш настрій. Звичайно, ми всі переживаємо підйоми та падіння. Виграли в лотерею кілька днів ейфорії, втратили близьку людину, тривалий період смутку, але з часом настрій завжди повертається до базової норми. Це робота нашого внутрішнього термостата, але, як і будь-яка інша система в тілі, лімбічна система має свою межу. Якщо зламати кістку сильним ударом, вона дасть тріщину. Якщо перенапружити мозкові кола, що відповідають за баланс настрою, вони теж ламаються. Та причин може бути багато. Вірусні інфекції, хронічний стрес, генетична вразливість, гормональні зміни. Та результат один – збій у роботі головної системи, яка утримує ваш настрій у рівновазі. Саме тому депресія – це не слабкість, це не лінощі і точно не вирок. Це сигнал тіла, що його термостат настрою потребує допомоги.
Ви коли-небудь помічали, що вранці вам найважче? Наче тіло важке, думки туманні, і день починається зі стіни, а не з кроку вперед. Це не примха і не поганий настрій, це особливий маркер депресії. У нормі гормон кортизол працює як будильник. Вранці він підіймається, даючи сили прокинутись, а до вечора спадає, готуючи нас до сну. Але при депресії цей ритм ламається, немає ранкового піку, або кортизол зависає постійно, і тіло взагалі втрачає відчуття дня та ночі. Результат очевидний. Ви прокидаєтесь вже виснаженими. І це ще один доказ. Депресія – справжнє фізичне захворювання. Часто люди скаржаться на погану пам'ять. Насправді пам'ять тут ні до чого. Це проблема концентрації. Коли ви при депресії, мозок просто не засвоює інформацію. Вона потрапити до сховища спогадів не може, тому й згадати потім нічого. А тепер найцікавіше. Депресія частіше всього виникає у людей певного типу. Послухайте, можливо, ви впізнаєте себе. Це ті, хто сильні і надійні, совісні, відповідальні, хто завжди думає про інших, а не про себе, хто чутливий, вразливий до критики і часто залежить від оцінки оточення. Такі люди, як надійні руки, на них спираються, їм довіряють життя, і вони справді захоплюють. Але оточення часто сприймає цю силу як належне. Тому, коли така людина раптом ламається, всі дивуються, як це можливо? Вона ж завжди трималася. Але саме тут і секрет. Слабка людина здається швидко і не доходить до межі, а сильна тримається, бере на себе ще і ще, поглинає удари, витримує стреси, доки не згорає. І тоді відбувається щось, що можна описати одним словом – бах! Перегорає запобіжник. Лімбічна система мозку – це такий самий запобіжник. І коли він згорів, неважливо, як ви стараєтесь чи скільки сил у вас було. Ви більше не можете. Ось що таке депресія. Не слабкість, не лінощі, а перегорілий запобіжник у вашому ж мозку. Щоб краще зрозуміти, уявіть собі запобіжник. Він перегорів. І тепер, хоч пропусти через нього тисячу ампер, жодного сенсу. Живлення потрібно вимкнути. Точно так само і з вами. Ви не слабкі, ви не ліниві, ви просто згоріли. Бо занадто довго були сильними. Пам'ятайте, депресія – це не сором, це хвороба тих, хто занадто довго тримався, хвороба сильних і добрих. Подивіться на цей список. Олівер Кромвель, Авраам Лінкольн, Ісаак Ньютон, Бетховен, Ван Гог, Черчилль і багато інші. Всі вони пройшли через депресію, і це не забрало їхньої величі.
А тепер метафора, яка пояснює депресію краще, ніж будь-які діагнози. Колись проводили жорстокі експерименти на щурах. Їх саджали в клітку з електричною решіткою. Кожні кілька секунд удар струмом. Спершу він шукав вихід, потім випадково знаходив планку, яка вимикала біль на кілька секунд, і вчився тиснути на неї, щоб вижити. Але одного разу планка перестала працювати. Щур намагався сильніше, швидше, бігав, шукав вихід і врешті здався. Ліг на підлогу і перестав боротися. Навіть коли клітку відчинили, він не вибіг. Навіть коли запустили голодного кота, він не тікав. Він навчився безпорадності. Те саме відбувається з людьми, коли ви знову і знову намагаєтеся, але результату немає. Коли здається, що від ваших дій нічого не залежить. Коли ви втрачаєте віру, що щось має сенс, це і є засвоєна безпорадність, вона лежить в основі депресії. І ось головний парадокс. Ви хворієте не тому, що слабкі, а тому, що занадто довго були сильними. Уявіть маленьку дівчинку. Вона весь день старанно робить подарунок татові. Фігурку з пластиліну, у яку вкладає свою любов. Вона чекає його, біжить до дверей і простягає подарунок. Але тато, втомлений і п'яний, грубо відштовхує її. Фігурка падає на підлогу і розсипається, разом з нею і дитячі надії. Дівчинка плаче. У наступного дня вона вже не слухняна, вона бунтує, вередує, шкодить мамі. Бо який сенс бути хорошою, якщо нічого не змінюється? А ввечері тато повертається з квітами і плюшевим ведмедиком. Обіймає, цілує, називає найкращою дівчинкою у світі. Вона в шоці. Вчора біль і приниження, а сьогодні любов і подарунки? І дитина думає, я нічого не розумію. Чому, коли я хороша, мене карають, а коли я погана, мене хвалять? Виходить, неважливо, що я роблю, все одно вирішує хтось інший. Так зароджується засвоєна безпорадність. У дитинстві це плутанина і біль, у дорослому житті це залежність від чужих очікувань. Такі люди часто не роблять вибір для себе. Вони працюють там, де їх не цінують, терплять стосунки, де ними користуються, віддають усе іншим і залишаються спустошеними. Знайомо? Якщо ви впізнали себе у цій історії, це не випадково. Можливо, ви теж навчилися жити так, ніби від вас нічого не залежить. Але це неправда. Ваше життя можна змінити. І перш ніж ми продовжимо, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, поширити відео, далі буде цікавіше.
Слова відображають наш стан психіки. Подивіться, як мислить людина в депресії і як говорить здорова людина. Людина в депресії каже: «Я повинен». Здорова людина – «Я хочу». Хвора людина думає: «Я мушу». Здорова відповідає: «У мене є вибір». У депресії звучить: «Це невдача». У здорової психіки це можливість вчитися. Хвора людина живе установкою «Я маю на сто відсотків все зробити». Здорова знає: важливий баланс. У депресії «я не можу», у здорової «я можу». Хвора людина тримається за образу, здорова бере відповідальність. Депресивна свідомість питає: а що коли? Здорова мислить, у цьому є можливість. Різниця лише у словах, але саме слова формують наш внутрішній світ. Змінюючи лексику, ми змінюємо життя. Багато людей бояться звертатись до психіатра, психотерапевта, оскільки їм призначатимуться антидепресанти. Але більшість цих страхів – міфи. Отже, я сам впораюсь, таблетки не потрібні. А ви б сказали це при пневмонії? Депресія така ж сама хвороба, і без лікування вона триває довше і важче. Антидепресанти не натуральні, а інші ліки від головних болей, для зниження тиску, цукру крові, вони натуральні? Важливе не походження, а користь і безпека під наглядом лікаря. Вони викликають залежність? Ні, є синдром відміни. Якщо різко кинути, то виходити з лікування треба поступово і з лікарем. Це не наркотик. Вони змінюють особистість, вони лише повертають рівень хімії мозку до норми. Ви не стаєте іншою людиною, ви стаєте особою без депресії. Антидепресанти роблять агресивними. Це міф із газетних сенсацій. Насправді, антидепресанти не створюють фальшивого кайфу і не роблять людину небезпечною. Головне, антидепресанти не магія і не зло. Вони інструмент, який допомагає мозку повернути баланс. Приймати антидепресанти згідно призначення лікаря – це ваш вибір і ваша ж відповідальність. Таблетки не зроблять вас щасливими, але вони дають можливість підняти голову з води і почати дихати. І нарешті зрозуміти головне – депресія – це не слабкість, а наслідок сили. Прийміть факт – це хвороба тіла і мозку, а не лінощі чи характер. Зніміть маску героя. Ви не зобов'язані завжди бути сильним для усіх. Помітьте сигнали, ранкова виснаженість, апатія, втрата інтересу – це не ваша вина, а симптоми. Зупиніться, чим більше тиснете на газ, тим швидше перегоряє запобіжник. Визнайте ціну сили.
Ви занадто довго тримались, дозвольте собі слабкість, це перший крок до зцілення. Поділіться з близькими, не мовчіть, відкритість зменшує тягар. Зверніться про допомогу до психіатра, до психотерапевта. Лікування не сором, а турбота про життя. Зробіть вибір для себе, почніть ставити свої потреби хоча б поряд з чужими. Змінюйте сценарії. Ви не зобов'язані все життя бути тим, хто тягне усіх. Пам'ятайте, депресія лікується. Справжня сила – уміння відновлюватись. Як і обіцяла, автора книги ви знайдете у описі під відео.